Вітаємо вдома! Вітаємо героїв з днем народження вас!
По-моєму, в когось день народження сьогодні.
Дуже радий чути твій голос за весь цей час, мама. З тобою жив весь цей час.
Слава Україні!
Дуже дякую, що проколотились за нас. Вернулись додому, емоції не передати вам. Це дуже приємно, дуже за три роки це у, у ворога по полоні це дуже важко. Так, з, з Маріуполя, в Маріуполі в плен попав. З п'ятдесят шоста бригада зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон.
Чуєш? Я вас дуже-дуже сильно люблю.
Дивися, диви, бачиш? Я вже їду, я вже в дорозі. Мені як прийшло сообщення, я вже все, я вже їду. Все, я тебе дуже сильно люблю, зайчик.
І я вас дуже люблю. Давай, пока-пока.
Давай, пока, зайчик.
Скоро наберуть. Вони вас скоро наберуть. Все, слава Богу. Все, слава Богу. Все.